Всім привіт! Схоже, що цього року весні хтось таки подарав, подарував календар. Весна, весна приходить чітко-чітко за графіком. Ну і схоже, що дикі кролі таки пережили цю зиму. Десь вони тут були, я їх щойно бачив. В грибах сиділи. Чи вони гриби об'їдали? До речі, вже березень місяць, а в мене на грибному, на грибному городі ось такі гливи. Вони ще цілком, цілком їстівні, якщо що. Але я їх залишу, нехай розповсюджують спори на колодах. Ось так. Вон такий кріль. Зараз вам покажу його. Вон він сидить. Білий. Вони дуже-дуже обережні. Та ти що, вони, вони ховаються і тікають, наче, наче я мисливець. На відміну від таких кролів, старі, старі кролиці більш миролюбні, дружелюбні. А ось кроленята, кроленята ті, ті обережні. Так, приходить весна, треба вже цей безлад буде прибирати. Де тут кроленята? Кроленята, де тут кроленята? Ну і з старими кролицями все зрозуміло. Вони. А ось молоді кроленята. Молоді кроленята сидять не в будиночку, а під ним. І виходять тільки коли відчувають повну безпеку. Так, а де інша банда? А, там це три. Три найсміливіші.
Красунчики. Вони сидять там під будиночком. Оп! Знову всі потікали. І звідти вибігають, і туди забігають. Оп! Знову щось вискочило. Ну це добре. Нехай тренуються. Нехай тренуються до диких умов. Так себе поводити в лісі і треба буде. Ну ладно. Кроленята кроленятами. А в мене тут є цікавіші тварини. Можна сказати, що, сказати, що дикі кролі. Я думав спочатку, як побачив, що е, білий кріль біга, ну думав, все, його точно з'їдять. Ну дуже-дуже вже сильно контрастує білий колір. І видно його вночі дуже гарно. Думаю, якщо як, як когось з'їдять, так білого першого. І навіть декілька тижнів я його не бачив. Думав, все, що вже в мене залишився тільки один сірий дикий кріль. І ось, і ось знову в таких плямах і снігу так небагато, що наче біжить кусочок снігу. Навіть шукач в камері не передає мені, чи знімаю його зараз, чи не знімаю, чи сніг просто знімаю, чи якась тінь на снігу, чи це кріль. Щось знімаю, вдома подивлюся вже на комп'ютері краще. Начебто кріль. Я сподіваюся, морози пережила, а можливо і не пережила. Я дуже-дуже сподіваюся, що гліцинія в цьому році без укриття. Так, це саме та гліцинія, яка росте в субтропіках. Вона у мене була без укриття в цьому році взагалі. Мене, я взагалі в цьому році нічого не укривав. Я вирішив, що вирішить природа забрати, то вона забере. Хоч вкривай, хоч танцюй, хоч гопака, хоч польку бабочку. Тож гліцинія в мене зимувала не без укриття. І еводія в мене зимувала без укриття. Подивимось, наскільки еводія стала стійка. Нагадую, морози, морози у нас доходили до мінус двадцяти п'яти. Так, це було не місяць, так, це було пару днів, ну максимум тиждень. Тиждень морози були до двадцяти, пару, пару ранків було до двадцяти п'яти. Подивимось, як спрацювала павловнія е, еводія.
Начебто бруньки, начебто бруньки всі живі. Але зараз це може бути оманливо. Вона може, вони можуть просто бути замерзші і виглядати як живі. Відмерзнуть, почерніють, повідпадають. Можливо, і таке, але я сподіваюся, що це не так. Я дуже сподіваюся, що від, відійде і бамбук. Хоча, мабуть, бамбук вже не відійде. Можливо, ще й розкрутить свої листочки після того, як земля відмерзне, пройдуть дощі. Я думаю, що це він так не стільки на мороз, стільки на посуху спрацював. Побачимо. Відійде, відійде, не відійде, піде із коріння. Тому що <laughs> ось тут бамбук уже той бамбук, до якого дотягуються кролі. Вони так само, як і нутрії, дуже полюбляють їсти листя бамбука. Об'їдають, як траву. Ну, пирій. Що там пирій, тільки великий. А великий пирій теж солодкий, думають кролі. Тож, сподіваюсь, що еводія готується в цьому році квітувати і дати мені багато-багато-багато насіння північної еводії, а не центральної України і не південної. А кроленята і кролі готуються до життя у дикій природі. Будемо в цьому сезоні, я так відчуваю, запускати в якесь урочище. Я ще не вирішив точно в яке, але вирішу обов'язково. Тож підписуйтесь на канал, залишайтеся, спостерігайте за розвитком подій. Далі буде цікавіше. Дякую всім за увагу та терпіння.